Всім привіт! Камісато Аято є одним з моїх найулюбленіших персонажів у грі. Він мені випав з першого його банеру ще у версії два крапка шість, і з того часу я їм грав, граю і буду грати. У цьому відео ми з вами розберемо скілсет Аято, його сузір'я, підберемо зброю, сети артефактів та команди. Перед переглядом хочу нагадати про мій телеграм-канал. Там виходять різні цікаві пости та інформація про відео. Більше не буду тягнути, перейдемо до гайду. Для початку пропоную подивитися, що вміє наш любитель Бобачаю. Звичайні атаки виконують до п'яти ударів, а заряджена атака робить випад і втрачає двадцять одиниць стаміни. В них дуже гарні анімації, але прокачувати їх не обов'язково, бо вони ніяк не впливають на його damage. Елементальна навичка – основна damage кнопка Аято у ролі головного дамагера. При активації створює водну ілюзію, яка існує шість секунд та вибухає при контакті з ворогом, і переводить Аято у особливий стан Такімегурі Канка. У цьому стані звичайні атаки наділяються гідроінфузією, яку не можна перекрасити. Звичайні атаки змінюють свій вигляд, тепер вони, вони мають лише три удари, проценти для яких прописані саме у навичці. Всього він може зробити до п'ятнадцяти ударів без бафів на швидкість. У цьому стані Камісато Аято позбувається можливості робити атаки у падінні і заряджені атаки. Ще, коли одна з атак у стійці попадає по ворогу, гідромечник отримує один рівень ефекту на місен. Він може складатися до чотирьох разів на ес нуль і збільшує damage атаку у навичці відносно максимального здоров'я Аято. Проценти там дуже малі. На десятому рівні таланту бонус демеджу дорівнює один відсоток і одинадцять сотих відсотка від здоров'я за рівень, через що годинник на здоров'я не гарно пасує лідеру комісії Ясіро. Але про характеристики ми поговоримо згодом. Ефект від стаків зникає, коли стійка закінчується. Стан Такімегурі Канка існує шість секунд, а, через, а час перезарядки навички дванадцять. Треба сказати, що хоч і відсотки прописані у навичці, атаки у цьому стані вважаються звичайними. Тобто вони активують вибух стихії Єлань або Сінцю і посилюються з допомогою юньцзинь, зброї артефактів з відповідними афіксами і вибухом стихій самого Аято. А ось, наприклад, афікси на damage навички, наприклад, від е, сету золотої трупи, е, тут ні до чого не потрібні. До речі, про неї. Вибух стихії Аято створює сад чистоти. Ця зона існує вісімнадцять секунд і має час перезарядки двадцять. Вибух стихії має ту ж саму площу, що і ульта Ганью, і працює схожим чином. Усім ворогам у зоні буде наноситись періодично гідрошкода, а активний персонаж буде отримувати бонус демеджу у звичайні атаки. На десятому рівні таланту бонус дорівнює двадцять відсотків.
Аплікація статусу вибуху стихії достатньо слабка, тому він навряд чи зможе сам лише за допомогою зони підтримувати статус. Також сад має механіку снапшоту, тобто записує характеристики персонажа, атака, крити, майстерність стихії, відновлення та тощо. По факту активації. Коштує ультимейт вісімдесят одиниць енергії, тому відновлення треба буде дібрати. Не будемо далеко йти і розберемо пасивні таланти Аято. Перший спрощує умову отримання стаків на місен. Після активації навички ви одразу отримуєте два рівні, а якщо одна ілюзія вибухає, максимальну кількість. Але моя порада — краще не думати про ці стаки, бо вони все одно будуть у вас завжди і, максималь... і у максимальній кількості. Друга допомагає з відновленням енергії. Якщо Аято не на полі бою і його показник енергії менше ніж сорок одиниць, то він буде відновлювати по дві одиниці енергії в секунду. Цей талант знижує потребу у відновленні енергії десь на десять-двадцять відсотків в залежності від команди і там обставин. І за допомогою цього ми виходимо на найкращу ротацію, де вибух стихії Аято активується першим, а вже потім йдуть інші члени команди. У збірці Main ді ді це дає вам від дванадцяти до вісімнадцяти безкоштовних одиниць енергії, а для кишенькового дамагера від двадцяти до всіх сорока, залежно від команди. Також важливо, що на цю енергію не впливає характеристика відновлення енергії, бо вони враховуються як одиниця, а не сфера. І третій дає шанс на те, що Аято приготує додаткову підозрілу страву. Зробимо підсумки з усього сказаного. Аято гідродамагер, який збільшує собі крит демедж при підвищенні і може грати як і на ролі мейн ді ді, так і саб ді ді. Уся його сила покладена у елементальну навичку зі стійкою. Вибух стихій так собі накладує статус, але збільшує демедж звичайних атак Аято та не тільки. На цьому з талантами покінчено. Далі подивимося на зірки Аято. Перед тим, як сказати, чи треба витрачати геми на сузір'я Аято, треба дізнатися, що вони роблять. Так ось, це один збільшує демедж Аято у стійці на сорок відсотків по ворогам, у яких здоров'я менше половини. Зірка цікава, але треба розуміти, що це не буде працювати у першій половині бою. Це два збільшує максимальну кількість рівнів на місен до п'яти і підвищує максимальне здоров'я Аято на п'ятдесят відсотків, якщо Аято має три і більше стаки. Це сузір'я робить більш корисним рівні на місен, але там все одно не таке сильне посилення, щоб поставити годинник на здоров'я. Це три дає три рівні у навичку, що дає пряме посилення демеджу атак у стійці. А це п'ять три рівні у вибух стихій, але максимальний баф так і не змінюється.
С чотири збільшує швидкість атак усіх членів команди на п'ятнадцять відсотків після використання вибуху стихій на п'ятнадцять секунд. Сузір'я цікаве і корисне при грі від ульти, але мені б воно занадто дороге для цього. С шість дає наступний ефект. Після виходу у стійку наступна атака Аято завдасть додаткові дев'ятсот відсотків демеджу від сили атаки Аято. Сузір'я дуже сильне, але воно й знаходиться на останньому місці. Підведемо підсумки по сузір'ям. Усі вони не потрібні, але якщо ви хочете посилити свого Аято, то має сенс крутити до ес три. Але сигнатурний меч буде краще. А якщо й максимально коротко, то, на мою думку, Аято або ес нуль, або ес шість. Далі розберемося з артефактами. Аято має два білди у мейн ДД та у кишенькового дамагера. Спочатку розберемо перший. Для початку сети. Їх у Аято дуже і дуже багато, але ми розберемо тільки найкраще. Самим сильним варіантом буде сет Шименави, але він потребує жертвувати енергію, що створює проблеми з використанням вибуху стихій, тому не дуже раджу цей набір. Далі йде сет мисливця. Він допомагає легше балансити крити, але для цього вам потрібна Фуріна у команді. Так, можна і без неї, але тоді це буде не так ефективно. На третьому місці знаходиться одразу три сети, бо вони дають майже однакові результати. Сет гладіатора дуже гарно виглядає, бо його можна отримати з босів і перекрафту, і він буде давати стабільний і сильний баф, без ніяких умов. Комплекти Сон Наяди і Серце глибин мають однакову ефективність, але для повної роботи першого треба використовувати вибух стихій. Щодо сигнатурного сету Аято під назвою Відлуння благодаті духів, він, на мою думку, є дуже неоднозначним, бо залежить напряму від якості вашого інтернету і взагалі є надто нестабільним. Тому я не дуже рекомендую його ставити, але у якомусь вакуумі він є найсильнішим з усіх варіантів. Також цікавих варіантів можна відмітити сет комети і хронік, але для них треба виконувати певні умови. Також не забуваємо про різні два на два комплекти з сетів, які зображені на екрані. По характеристикам ситуація наступна. Голова на крити під співвідношення один до двох, кубок на гідру або атаку в залежності від команди. Якщо поточніше, то АТК келих краще у команди з заливкою афіксів. Якщо у вас виходить з умови заливки більше ста п'ятдесяти або двохсот відсотків афіксу, і при цьому менше ніж дві тисячі атаки, без заливки, то АТК келих у середньому буде краще. Але головне баланс. Годинник на атаку, здоров'я дає занадто мало, щоб жертвувати основним демедж статом Аято.
З додаткових характеристик нам потрібні крити, атака, відновлення енергії і, можливо, ще трішечки здоров'я. Фінальні характеристики повинні бути наступні. Атака від двох тисяч до двох тисяч п'ятисот без заливки. У критах головне співвідношення один до двох, тобто на один відсоток шансу два відсотки крит демеджу, але крит шанс повинен бути мінімум шістдесят, а то й сімдесят відсотків. Відновлення енергії у середньому для мейн ДД десь у районі ста сорока відсотків, але головне баланс. Для збірки у кишенькового дамагера нам підходять наступні варіанти. Тут емблема найкращий варіант. Непогано також стає церемонія стародавньої династії, але тільки якщо у команді вже немає носія цього комплекту. І, звісно, солянка два на два з сетів, які зображені на екрані. Підбір характеристик такий ж самий, але з більшим опором на відновлення. Найкращі характеристики для цієї збірки виглядають наступним чином. Від тисячі семисот атаки, крити хоча б сімдесят п'ять на сто тридцять, після чого можна робити опір у крит демедж. І відновлення треба десь від ста сімдесяти до двохсот двадцяти відсотків для стабільного вибуху стихії, але це залежить від вашої команди і ворогів, проти, проти яких ви б'єтесь. Далі підберемо зброю для Аято. Тут я не бачу великого сенсу розділяти це по білдам, бо вони будуть приблизно рівні. Але зброя, яка дає додатковий демедж у звичайні атаки, буде краще для дамагера, а та, яка допомагає вирішити питання енергії, для саб-ДД від ультимейту. Найкращим варіантом буде, очевидно, сигнатурний меч Аято через баф елементального демеджу, крит шанс і збільшення демеджу звичайних атак. Далі йдуть нефритовий різак і відблиск туману. Гарні, достатньо сильні мечі з гарним набором характеристик. Ще з п'ятизіркових мечів можна відмітити Сигну Аль-Хайтама і Фуріни через велику кількість крит демеджу. З чотирьохзіркових виділяються наступні: чорний меч з бойової перепустки, крафтова Аменома, чорногорський меч, фінал голубин, а у команди з пір чи електроаплікаторами непогано встає драконій рев. Ще з цікавого можна відмітити клятву свободи і небесний меч для Аято у ролі саппорта чи, чи гри від ульти. Таблицю з розподілом зброї для Аято ви бачите на екрані. На цьому зі зброєю все, і ми можемо переходити до частини з командами. Тут у нас дуже великий вибір, бо через приналежність Аято до гідроелементу він не має обмежень у реакціях і сильних комбінаціях. Почнемо з класики – гіперкері команди або ж команди через реакцію випаровування. Класичне поєднання гідродамагера і Сянлін працює і у цьому випадку.
Також хочу зазначити, що у таких командах Аято потребує майстерність стихій в районі ста п'ятдесяти до двохсот одиниць. Це не обов'язково, але бажано. Але майте на увазі, якщо у вашій команді більшу частину реакцій робить саме кухар з Ліюе або якийсь інший пірогерой, то майстерність стихії Аято нічого не дає глобально. У командах через заморожування Аято також непогано встає. До речі, тут Аято може носити кріосет заради критшансу, але ефективність цього рішення сумнівна. Тайзери або ж команди, в яких головною реакцією є взаємодія гідроелектроелементів, гарно показують себе проти великої кількості невеликих або середніх мобів, а Аято сюди встає як драйвер з великою кількістю стабільного гідростатусу. З дендроелементом Аято також непогано грає, а ще моногідрокоманди є дуже цікавим варіантом. Приклади ви бачите на екрані. Для кишенькового Аято команд ще більше, але я хочу вам сказати, куди або до кого він стає найкраще. По-перше, це все, що було до. Всі ці концепції гарно працюють з, навіть з Аято у збірці як саппорт або від ульти. Але там він буде виконувати роль не драйвера, а скоріше просто накладача статусу. По-друге, це команди, де головний дамагер активно використовує звичайні атаки, як, як приклад, Райзлі, Йоймія, Блукач, Кавах та інші. І по-третє, це команди, де гідростатус потрібен, але не у великій кількості, як приклад, команди через заморожування та сетапи з Навією та іншими персонажами. На цьому з командами покінчено, і ми можемо переходити до підсумків. У підсумку Аято – це дуже гнучкий і сильний гідродамагер. Він може виступати як у ролі мейн ДД, так і саб ДД, і навіть саппорта. Він дуже легкий у збірці через великий вибір в сетах і зброї. З ним можна створити просто велетенську кількість команд. Він не потребує сузір'їв, бо вони йому нічого надсильного не дають. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео чи було корисним, то можете поставити вподобайку, а у коментарях напишіть, чи граєте ви за Аято і чи подобається він вам, буде цікаво прочитати. Також можете підписатися на мій YouTube та телеграм-канали. Дякую за перегляд.